І всім hello! З вами я Kalyna, і ми граємо в RevenField. І в цьому відео ми будемо грати на... Ой, sorry. На оцій мапі. Але в на... нас буде повітряний бій. сто ботів. Три штуки, наприклад, хай буде. Ну, спам. Ой. І ми зараз налаштуємо оце, але я спочатку хочу, щоб не забути, налаштувати вову. Оце во. Просто я не хочу, щоб можна було збивати. Ну, з землі. Мабуть, оце воно. Бот Raven і бот Eagle. Де це норм? Норм. І зараз ми налаштуємо е, цей. Оці штуки. Так, гелікоптер. Буде транспорт. А ПК це БТРів тут немає. Cute Bike це оце. Ми його поміняємо на гелікоптер. Гелікоптер. Car машина теж не буде, хай буде такий гелі. Хай буде такий чисто гелікоптер. Це Car Raptor. І також буде Раптор. Мартіна тут такого немає. Танків теж, а ПК це що? А. Так, plane буде, звичайно. Ну, нормально. Починаємо. <coughs> Перепрошую. У мене чомусь е, все рівно є така зброя, ну ладно. Зараз покажемо команді. Треба не забути отак зробити, щоб там заспавнитись. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, ну, лайки.
Ми зараз заспавнимось і будемо шмалять по ворогам. О, бачите, там замість назад скутерів чи що там. Ну, маленьких байків, так мовити, там гвинтокрила. Он так. Щоб так вер... Щоб переключитись, ну, на особу третю, другу і так далі. Ну тут, здається, можна лише другу і першу, ну. Потрібно на S нажати. Мені на хвіст ціле. А щоб отак вертітися, я вже помру. Щоб отак вертити, треба нати... затиснути. Ладно, хай летить сюди. Прикриває, не знаю. А мені треба. О. Треба натиснути праву на праву мишку. Це ворог чи що? І так можна робити, як в якихось фільмах ото. Топ Ган той же. Прикольний фільм. Слоумо. Це хто? На F вісім. Так робити треба. Синій, червоний. Буду на нього зараз летіти. На хвіст. Жаль, що тут немає автозахвату, чи як воно кажеться. Ну, добре, що я фальш цілі. Ну, ці штуки, на яких ракета сама наводиться. Дуже маневрений. Літає, зараз будемо тут. О, бомбер. Що ти я не бачу? Це не... То наш, ні? Не видно. Блін, я по-своєму шмаляв. Можна... О, не наш по-любому. По-любому.
Можемо. Супер, мені на хвіст сіло. Будемо працювати як камікадзе. Може, а не буду. <laughs> Провертаємо. Набираємо швидкість. Короче, тут на літаках класно можна трюки робити. Приклад, дуже різко підніматись. О, оце не різко, звісно. Slow. Slow-mo якийсь він не управляє. Блін, я по-своєму стріляв. Ворог. Літак. Блін, на мишки, конечно, грати не очень. Не дуже. Боти так сильно збивають на них, капець. А я навіть попасти не можу. Опа, не надо. Наш, мабуть, того, що туди літаки. Це по-любому не наш. Попав по комусь, по кому не знаю. Це два наших. Будемо чуть чотири. Дивіться, в якому я положенні летів. А, ні, один. А я де? Я де? А. Отак піді мною ворожий. Ото він. Блін! Красиво, звісно, розбився. Що там літак забув? А. Я зрозумів, що це за літак. Ладно, чуть-чуть підійду. Блюбе. <coughs> Вибач. Та я ж не брав його собі в команду. По-любому ворог. То наш? Да. По-любому ворог. То наш? Так. Оце не наш. Це наш.
Боти дуже сильно на хвіст сідають, по приколу шмалю. О! Аж знайшов ціль. Я, по-моєму, лише в житті його підбив. І так. Добре він летить. Тільки диво, яке швидко. О, попав один раз. Мене на хвіст хоче сісти. Хм, розбився. То він, мабуть, якого я підбив. Треба якось з нього зробити таку штуку. Руль. Це відео буде коротким. Дуже. Ну, нормально. Зробив кувырок. Блін, я міг його збити камікадзе, але я не хочу. Хочу по-нормальному літати. Дуже не попадаю. Попав раз, камікадзе. Це вороги були? Я міг оцим гвинтокрилом іншого збити. Лети звідси. Я по своєму попав. Ну, по це, це ж теж повітряний бій. Отак робиться. По ньому шмаляю. Валим. Оці штуки дуже сильні. Уйди. Зарядка двісті. Пока. О, зараз сядемо. Класна карта для повітряних боїв. Вона для цього і створена. Зараз отак по приколу пролетимо. О, ви бачили яке. Треба було б Crossfire поставити, тому що так зручніше. Помниш, шмаляв, диви, який тут. О! О!
Блін. Ладно, я зараз швидко хочу перезапустити, я хочу мутатор поставити декілька. Ладно, оце щоб вам не заважало. Ім'я і приціл. З прицілом на літаках просто легше літати. Go. Так. Ну. О, ніхто цей не йде, крім мене. Крім мене ніхто не йде. Крім мене. О, бачите, так і стріляти буде легше. Я приблизно. Вони врізалися один в одного, супер. Водили три тисячі. О, бачите? Так легше. Ти бачиш здалека, хто де кого. А боти е, все рівно знають, кому хто. А він на хвіст зараз сяде. Дивіться. У мене видно. Я казала. Чудово! Два літака на хвіст. Клас. Я помру. Хоча я був над своєю базою. Я міг її стрибнути, ну. Хай вже з ним. Всі полетіли. А, на що ми тільки на літаках? Ти зі мною. Я взагалі то того хотів зі снайперкою, ну воно. Сів, молодець. Ого, ми оту базу захопили. Зараз я на друге місце пересаджусь. І він отам буде літати. А ми будемо по літачкам. Ну, я буду по літачкам працювати. Стріляю туди, воно летить взагалі не туди. Антикрилик. Буду пробувати оце бік. І одна куля не попала. Їх там багато. Давай, заряджайся. Один раз. Ладно. З вами був Kalyna. І ми грали в RevenField. Літачками, так мовити. Ну, технікою. Оцою во. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і бувайте! Слава Україні!